Ви почули, як я казала, чи ні?
Що?
Підписала, що доглядаю свекрушку з перчиком. У нас тепло й весело, заходьте.
Оце таке написала?
А що?
Де це ж будуть люди сміятися?
Чого?
Ну, що я з перчиком і ти мене глядиш.
А що, ви не з перчиком хіба?
Ні, я з шоколадкою.
Та ви що?
Да. А це ти хоч мене так опозорить, правда?
Ну чого? Бо ви як скажете щось, як укусите.
Аж ти ви бачила чи ні? Оце, оце, читаю приятелькою, а вона що пише про мене? Ну. І це ти справді таке може зробити, Люда?
Ну да, що витерти, не писать, що з перчиком ви.
Конечно, ні. Ну, з перчиком, свекрушка з перчиком, ну.
Ну, з перчиком це ж добре, така задорна, така весела, інколи щось скаже таке колюче.
Да? То це дуже хороше, як колюче щось скаже, да?
Да. Угу.
Ага.
Ні, ну а ви ж насправді так, така чи ні?
Ні, ні.
Що ви мені ніколи нічого колючого не кажете?
Ні, ніколи колючого такого не кажу. А там щось таке, то перегарикнемося, а колючого нічого не кажу. О, ні. А що ж я тебе знаю, що я про те колюче можу щось сказати? Що ти тут росла, та я тебе знаю? <laughs>
А що ви мене не вивчили ще за тридцять років?
Ну, то я нічого в тобі колючого не знаходила.
То ми ж і зараз й не про мене кажемо. Я кажу, що я добра невістка, а ви свекрушка з перчиком.
Добре. Нічого, хай кажи, що з перчиком, щоб мене трохи боялися.
Да?
<laughs> Щоб мене трохи боялися.
То можна так написати, да?
Да. Що свекруха трохи з перчиком. Але ж я й перець солодкий, і я гіркий.
Ні, я там гіркий поставила.
Поставила гіркий, да.
Да.
Правильно. Правильно.
<laughs> Можна?
Да.